Дуже спішила, дуже торопилася, щоб встигнуть вам показати. Фу, аж вся червона. Але встигну таки вам показати, яке класне комерційне приміщення здається в оренду в Немішаєві на другому поверсі нової почти по вулиці Перемога. Перемоги. Дивіться, здається все приміщення. Якщо вам потрібно все, то забирайте. Якщо потрібна частина, то буде відділятися, тобто під ваші потреби. Е, на першому поверсі нова пошта, постійний рух людей. Тут їздить маршрутка по цій вулиці. Видно е, буде і рекламу, і банери. Тут е, парковка, комунікації є, йдуть на зустріч. Дивіться, триста квадратних метрів. Потрібно менше, будуть відділяти менше. Е, вартість за всі тридцять квадра-, триста квадратних метрів сімдесят тисяч гривень місяць. Відповідно, якщо вам потрібно менше, буде менше. Отож, не зволікайте, е, заводьте свій бізнес у таку класну перспективну точку і отримуйте свою вигоду. А я побігла далі показувати нерухомість.